Привіт, я Роман Погайдак, і ми сьогодні поговоримо про останні тренди в будівництві приватних будинків. Будівництво будинку для себе – це завжди важливе та відповідальне завдання. Кожний власник хоче мати свій ідеальний дім, який відповідає всім його потребам та бажанням. Тому перед тим, як розпочати будівництво, потрібно детально ознайомитися із трендами у будівництві приватних будинків, щоб створити простір, який буде функціональний та комфортний. Сучасні будинки – це екологічні будівлі. Для будівництва використовуються натуральні матеріали, які є безпечними для здоров'я та навколишнього середовища. Наприклад, дерево, цегла, камінь, глина та інші матеріали, які володіють хорошою теплоізоляцією та дозволяють знизити витрати на опалення. Великі вікна та скляні перегородки набувають все більшої популярності. Вони дозволяють зробити будинок світлішим та просторішим. Більше про сучасні будинки я розкажу вам у наступній програмі, а зараз не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступний випуск.